Не купуй Фіат, Форди і все французьке, а купуй битки з Америки і старих німців. Так повинна закінчуватися народна мудрість. Ви скажете, до чого тут французи? Так, це не француз. Це бігають та копошаться румуни і виробляють такі брічки.
Хто бігає?
Румуни, блядь.
І сьогодні ви почуєте мою думку про цей автомобіль. І правду, тільки правду і нічого окрім правди. В нас на огляді Renault Sandero Stepway другого покоління в рестайлінгі. Ми розпочинаємо. Перше, що хочу сказати, пару слів, це про її дизайн. Ви знаєте, це от одна з небагатьох тачок, ну, яка підходить до усіх. Вона така універсальна. Ну, молодий хлопчик може їздити, а і молода дівчинка може їздити. Чи старі пенсіонери. Ну, теж підходить для них, коротше. Але зразу є декілька запитань, як румуни збирали цю тачку. Перше, це мені не подобається, як вони тут чи не дотягнули, чи бракувало якихось там матеріалів, але треба було, мабуть, зробити краще, але ж. Е, так, друге, отут. Мені не подобається, тут резинка, вона закінчується. Тут навіть бачно, як є е, продовження такої закладної для цієї резинки. Е, також отут питання. Чи вона замала, чи що вона. Ну, коротше, вона тут теж не дотягнула, є такий стик. Одним словом, румуни, коротше. Все ж таки за такі гроші не на це треба дивитися. Поїхали далі. Е, згадав, е, до речі, які тут стоять диски на цьому автомобілі. Зіграємо в гру. Значить, тут стоять легкосплавні, титанові, нормальні чи кастрюлі. Коротше, прикол в тому, тут стоять, е, ви будете зараз здивовані, пластикові диски. Чуєте? Це пластик. Але не все так погано. Під цим пластиком знаходяться звичайні кастрюлі, але вони такої форми, що цей пластик їх перекриває. Це дуже прикольна ідея. Це, по-перше, ну, економія. Вони зекономили тут. Якщо ви на таких дисках десь в'їдете в велику яму, просто знімете вдома, молоточком порівняєте і поїхали далі. А, але є один мінус. Коротше, якимось то чином лопнуло тут і лопнуло тут. Мабуть, це і прикольна річ. Дешева, а, але є свої мінуси, бачите?
О, а ви думаєте, зекономили? Нічого не зекономили. Бачите, газові упори є. А на деяких преміальних тачках їх нема. Румуни ще не такі й погані. Про двигун. Що вони розкричалися, як останній день в цій планеті залишилось. Тут стоїть двигун трьохциліндровий, як на мотоциклі, об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літрів. Тут стоїть турбіна, і коли вона підключається, слухайте, ця автівка реально їде. На свої нуль дев'ять вона більше, ніж на свої нуль дев'ять їде. Значить, що по витрату палива? По місту, ну, п'ять-шість можна там побачити цифру. Якщо по трасі їхати, кажуть, що два і п'ять і три літри. І так, це реально на такому двигуні. А, так, тепер про коробку, точніше про робот, який тут стоїть. Вас колись возив якийсь там водій в таксі, у котрого сорок років стажу, він вважає, що він офігенно водить, але він так їздить на механіці, що у вас через хвилину-дві вам хочеться відкрити вікно і, коротше, от з нього мозги взяли і перепрошили сюди. Бо тут такий робот стоїть, він дуже дивний. То у вас таке відчуття? Таке, о! Окей, це, знаєте, якщо ви сидите попереду, це все можна схавати. Але якщо позаду сидить пасажир, і він, ну, цього не очікує, а якщо він ще й в телефоні сидить, я вам гарантую, що через три-чотири хвилини він вас попросить їхати трішечки там обережніше. Але це ж не від вас залежить. Таке враження, що коробка і двигун – це зовсім інші непоєднані деталі, і їх якось поєднали. Двигун, окей, нуль дев'ять, але якщо ви берете автомат собі, робот, то ви тільки можете брати цей двигун. Все. Якщо ви хочете брати е, один і шість, а, чи один і п'ять там був на дизелі, чи один і шість. Коротше, якщо ви берете дизель, то там тільки механіка. Це мені не холодно, це я вам так демонструю, як коробка передач тут працює. Коротше, головне про цю тачку. Це, це скарб. Ця тачка з Renault Logan є на одній платформі. Номер один в Україні тачка, яка працює в таксі, це Renault Logan. Друга, якщо не помиляюсь, це Toyota Corolla. Перша Renault Logan. Таксі в жодному разі не брала б собі тачки, котрі ламалися і були неякісні. Тому ви з нею проблем мати не повинні, якщо ви будете гарно її доглядати.
Є один нюанс. Оцей кондиціонер, як він тут вмикається, дуже дивно. Якщо кнопка вимкнута і тут не горить червоне, то він увімкнений. Якщо кнопка горить червоним, ну типу як це все включено, то він вимкнутий. Якщо ти не знаєш, то можна так їздити з кондиціонером, а у вас тут буде все виключено. Дуже дивно, щоб його виключити, треба його включити. Опа, румуни, румуни. Так само тут і кнопка старт-стоп. Якщо вона горить червоним, то це у вас вимкнуто. А якщо вона не горить, то у вас увімкнено. Якість матеріалів. Не буду казати, що він дубовий, він сосновий. Тут пластик, як в ді ві ді-дисках. Їх переплавляють, а потім виробляють, ну, от такі. Я не буду вам тут розказувати про кнопки, як вони там клацають, неприємно чи приємно. Це не для цього тачка. Це тачка для того, щоб ви її купили, і вона у вас їздила, і ви не знали з нею проблем. Так, про екранчик мультимедію не можу сказати, що тут все так погано, але тут є навігатор. Якщо не помиляюсь, він без заторів. Але це не головне. Головне, що він є. І якщо у вас взагалі немає інтернету, то вам по джі пі ес він вас виведе. Коротше, не можу сказати, що тут якась крута магнітола. Вона і не погана, і не крута. Нормально. А також тут є Apple CarPlay, але через провод тільки він є. А, мене дуже здивувало, як тут працює подача повітря, пічка на народі. Я вам зараз буду вмикати, температура на максимум червона і на максимум обдув повітря. Таке враження, що ви десь зайшли в якесь технічне приміщення якогось магазину і там увімкнулася вентиляційна шахта. А у Rolls-Royce люди спеціально вони проєктували дефлектори повітря так, щоб при максимальному потоку повітря ви його не чули. Скільки коштує Rolls-Royce і скільки коштує ця брічка? Можна потерпіти, згоден. Покриття підлоги ви одразу можете бачити. Бачите, ковролінчика трішечки не хватило. Пішло на якусь другу, там, Дастер, напевно. Тунель, який тут є, на якому тут все стоїть, ця приблуда, вона теж так хитається. Це все вирішується одним саморізом туди наскоч. І все у вас буде нормально. До речі, про підігрів сидіння хочу вам розказати. Він мені дуже подобається. Він не тільки дубку підігріває, а він ще поясничку, знаєте, як для пенсіонерів. Так, тепер я хочу полізти назад, і зараз передні сидіння, вони максимально позаду стоять.
І отако. Сюди я, коротше, заліз. Якщо безкоштовно їхати, то нормально. Позаду більше так для діточок. Якщо брати середній розмір людини десь приблизно метр сімдесят п'ять, то буде комфортно і попереду, і позаду. Дуже м'якенький такий диванчик тут позаду стоїть ізофікси. Ми бачимо, це для кріплення дитячого крісла. У нас тут є прикурювач, можна підзарядитися, є попільничка. Коротше, про простір в салоні, він тут мінімально комфортний. То я маю на увазі, що був би він трішечки менше, вже було не так комфортно. Цьому салону точно плюс, тому що є набагато гірші салони. Тачка більша, а гірші салони. От і все. Багажне відділення. Це ж сімейний автомобіль. Один, два, три, чотири. Сюди багато що влізає. Ви везете когось в аеропорт. Чотири великих валізи сюди не влізе. Середні валізи влізуть. Ні в якому разі це не автомобіль поганий, це у вас багато речей. Давайте я вам розкажу про шумоізоляцію. Її тут немає. Авто обшито ковроліном. Але я вам скажу, якщо б ви сіли в Мерседес із такою шумоізоляцією, це б нікуди не йшло, тому що там зовсім другий рівень, там повинна вона бути. Тут ніхто не казав, що це повинно бути. Ну, шумить дороги, шумить, ну добре. Літом буде трішечки менше, тому що і резина буде літня. От і все. Якщо я сідаю в якусь там тачку, яка мені не дуже зручна, в мене спина сразу каже «Привіт». От, нагадую про себе. Але тут мені комфортно, незважаючи на те, що мій зріст, ну, доволі такий немалий. Це каже тільки одне, що це авто, воно універсальне для усіх. Від маленької дівчинки до амбала двохметрового. Так, до речі, ти зараз дивишся, а, перепрошую, ви зараз дивитесь. Якщо хочете, підписуйтесь на мій канал, і взагалі можете перейти на мій канал і подивитися, там є багато чого цікавого, може вас щось зацікавить. От, і ви залишитесь на цьому каналі і будете моїм підписником. Дякую, що ви подивилися відео. Якщо до кінця, то просто вау. Гарного здоров'я, сили, натхнення і все буде Україна. Goodbye. До побачення. Отако. <laughs> Вирубай, Антон.